Дякую тобі, воїне, що виборов для мене цей день моїй Україні.
Ніби тільки вчора ми з величезними букетами йшли в перший клас. Пригадую, як сідаємо за парти, вдивляємося у букви на класній дошці і вперше складаємо найголовніші слова: мама, мир, батьківщина.
Я першокласниця Віка. Дякую своїй вчительці, що за цей рік я навчилася писати букви і цифри.
У вересні ми вітали маленьких першокласників з початком навчання в школі. Минув навчальний рік, вони вже навчилися читати, писати, рахувати. А ми стали на поріг прощання з дитинством.
Я п'ятикласник Максим з Херсонської області. Дякую двадцять другій школі, що стала мені рідною.
Мамо, я дякую тобі за приготовлені сніданки та канапки в школу.
Дякую мужнім воїнам за всі збиті ракети, що я засинала в своєму зручному ліжечку, тримаючи маму за руку і обіймала свою іграшку.
Дякую, моя перша вчителько, що я вивчив табличку множення і тепер можу сміливо крокувати у п'ятий клас.
Шановні вчителі, дякую вам за чуйність, жертовність та любов до вашої праці.
Дякую за всі уроки, нові знання та розуміння.
Дякую, воїни, що виборюєте наші мрії. І в майбутньому ми станемо лікарями, вчителями, перекладачами, архітекторами і дизайнерами.
Дякую, що могла вчитися, готуватися до іспитів, читати улюблені книжки, дивитися фільми.
Дякую, що ми їдемо у шкільну поїздку, і я в перший раз побачу справжній замок.
Україно, дякую, що можу продовжити свій шлях навчання в коледжі, сьогодні завершуючи дев'ятий клас.
Не віриться, не віриться й мені, що шкільне життя промайнуло. Хоч час минув швидко, але поруч завжди були ви, батьки. Дякуємо вам.
Ви люди, які подарували нам життя, люди, які завжди поруч. Дякуємо вам за те, що втомлені після роботи завжди робили з нами уроки. Ми вдячні за те, що ніколи не залишали нас наодинці з нашими проблемами та переживаннями.
Завдяки вашій вірі в нас, допомозі, терпінню та любові ми змогли пройти цей важливий етап нашого життя. Дякуємо вам за все хороше, що ви для нас зробили і будете продовжувати робити.
Попереду нас чекає довгий шлях дорослого життя. І ми щиро віримо, що ви будете продовжувати нас підтримувати. Ми постараємося зробити все, щоб ви нами пишалися. Бажаємо вам здоров'я, сил і благополуччя!
Одинадцять років тому я прийшла до школи і розпочала свій шлях у країні знань. Слово «війна» було для мене далеким і забутим минулим, а сьогодні стало гіркою реальністю. Дякую воїнам України, що цьогоріч можу вступити в омріяний університет та здобути професію.
І ось відлітає наше дитинство. Воно відходить тихо й непомітно, з коротенькими платячками та іграшками, шкільними дзвінками, з веселими іграми і знайомим голосом рідної вчительки.
Сьогодні настав той день, коли ми покидаємо школу, бо на нас вже чекає юність. Україно моя, серед тисяч доріг обираю свій шлях. Він для мене єдиний.
І я знаю, що ангел Господній несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Я Україна, квітуча земля, ваша рідна і для вас єдина. Запам'ятайте, мої любі, ці слова. Я вас ніколи не зречусь, не кину. Для мене ви промінчики малі, а ви надія і моя опора. Вам прокладати шлях і жити на землі, і в єдності звеличувати Бога. Пишайтесь тим, що ви є українці. Традиції та мову збережіть. Нехай любов і єдність живуть у вашім серці. І все, що можете, для світлого майбутнього зробіть. Нікому нас не Зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось руйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все, бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі, Україна переможе, з нами правда наших праотців, збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запали і рідних зігрієм серцями, сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все, будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все, бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі, Україна переможе, з нами правда наших праотців, збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все, бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі, Україна переможе, з нами правда наших праотців, збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Україно!
Дякую тобі!